У нас ще є кицька. Як цю принесли, вони разом лежали. І опять так само соплі, кашель, чхає, погано їй. Ось лежить пару днів. Да. Звать Шура. Така вона, баба бойова. Сказали, з цією болячкою треба, їй може бути холодно. О, то і воду положили, і застелили. Оце так день вже лежить. Ну, вода прохладна вже, мабуть. А ні, тепленька ж. Вчорашнього вечора так лежить. Лічиться. Ну, так написав чат G P T. Так і робимо. Ветеринар сказав, да, може мерзнуть. Тоже. Така болячка якась, вірус котячий ходить. На великих котів по-другому трошки він реагує, чим на маленьких. Маленьких ото очі, то все. Так, всім гарного дня, погнав далі.